Любі підписники, сьогодні 8 червня, і в мене нове видіння. Воно якось стосується мого дня рождения. Розказую. У мене день рождения 16 червня. Мені буде 44 роки. В моєму видінні я стою на вулиці. Сонечко вже майже сідає. Погода така, як сьогодні. Ну, типу, пасмурно, хмари, то сонечко є, то нема. Ну, пасмурно тако, ви поняли? Ще не темно. Сіріє, отак можна сказати. Я стою на вулиці, дивлюсь на небо, а летять ракети, і їх так багато. І одні так, і вони в мене прямо над головою, прямо тако, ну. І в мене ж день рождения. 16 червня, і вони так, і їх так багато, більше 10. І отако. Це 16 червня є, виходить, небезпека Київ. І як буде отако вже сідати майже сонечко, ще світло, але вже воно десь ховається, ви поняли? І пасмурна погода.